Душа прагне джазу. двадцять першого — двадцять другого вересня відбудеться вісімнадцятий фестиваль «Vinnytsia Jazzfest дві тисячі тринадцять». У суботу, двадцять першого вересня о шістнадцятій нуль нуль на площі Театральній фестивальний марафон розпочне традиційний проект «Джаз де Парі». О сімнадцятій годині вас запрошують на зустріч зіркові тріо Роланда Нефе «Vibes Beyond», Австрія, Німеччина, і Романа Тулея, Швейцарія, Румунія. О двадцять першій годині на вас чекає класичний польський джаз у виконанні Куби Станкевича фортепіано та циганський джаз квартету Даріо Пінеллі «Італія». У неділю двадцять другого вересня концерти розпочнуться о п'ятнадцятій годині. На площі Театральній до вашої уваги друга частина проекту «Джаз де Парі». О шістнадцятій нуль нуль класика з муніципальним джазовим оркестром «Вінбенд», художній керівник – заслужений артист України Валерій Новосад. О вісімнадцятій тридцять феєрверк джазових експериментів та екзотики вам подарують тріо Бенедикта Янеля «Німеччина, Іспанія, Канада» та тріо Ахолмса «Індія, Німеччина». О двадцять першій годині перед вінничанами виступить пріма світової джазової сцени, посол джазу в Африці Ліза Генрі, Сполучені Штати Америки, у супроводі зірок російського джазу, тріо Олега Бутмана. Генеральний спонсор фестивалю – мережа гіпермаркетів «Грош». Генеральний партнер телевізійного проекту – фірма «Мур». Генеральний музичний партнер «Ямаха», представництво у Києві «Джаз Клуб». Генеральний інформаційний партнер – Вінницька обласна державна телерадіокомпанія «Вінтера», канал В Д Т, Радіо Хвиля. За підтримки клубу шанувальників високої музики «Сперка Україна», «Володарка», «Барлінек», «Караван», «Укрвінінтур», ресторан «Тіфліс», готель «Поділля», Вінницьке обласне товариство «Україна-Росія». ай ті-партнер фестивалю «Спільна справа». Концерти відбудуться у залі обласної телерадіокомпанії «Вінтера», площа Театральна, п'ятнадцять. Замовлення запрошень за телефоном шістсот дев'яносто нуль двадцять п'ять або на сайті джаз ві ен крапка ю а.